Я, Пілюгін Олександр Іванович, батько загиблого Пілюгіна Івана Олександровича. Прийшли сюди, в міськвиконком, так як мені позвонили, я член ГО, громадського об'єднання загиблих героїв, що сьогодні будуть прийом по поводу е, замощення сектора почесних поховань. Заявлення я не писав, я не знав, що треба писати заявлення, то пропустили двох тільки людей. Значить, Наталію Митник, і, Майданник і, і ще втору я дівочку, жіночку не знаю, тому що вони написали, а нас не пустили. Не пустили не тільки нас, не пустили ще й журналістів. Ну, про що там будуть балакати і що вони розкажуть, там нам тепер не зрозуміло, і хто туди вийде на, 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 ці, на цю розмову, теж непонятно.
Рідні загиблих захисників говорять про те, що їх сюди не пропустили на зустріч в міськвиконком. А чому їх не пропустили ви?
Ми без поняття. Не маємо таку інформацію.
Ну от вони намагались зайти і кажуть, що ви їх сюди не пускаєте.
Ми.
Ви зараз пустите їх?
Ми не пускаємо?
Так, вони кажуть.
Ні, то не ми. Тут була людина, яка була відповідальна, вона забрала тих людей, кот- котрі повинні були зайти, і все.
Так вони зараз, якщо зайдуть, ви їх пропустите сюди?
Ні.
Ні? А чому?
Якщо людина б забирала їх, пускай би проходили, а так ми яке маємо право.
А яка людина має забрати їх?
Без поняття. Не скажемо по цьому поводу нічого.
А вони питають, за що їхні е, діти загинули.
У нас, у нас питають.
Е, для того, щоб вони не могли так, вони загинули за Україну. Вони запитують взагалі, озвучують журналістам, бо, бо вони ж не...
Ну так, ви, ви ж нам питання задаєте.
А, ну то треба, щоб вони вам задали зараз.
Не треба мені, що я на це питання не маю відповіді. Це ви повинні відповідати ті, хто повинні відповідати, а не я. Ви розумієте?
Ага.
Я розумію, я така сама людина, як і вони. Розумієте? Така сама людина.
Але хотіли б запитати, чому пропустили вас, але не пропустили інших рідних загиблих?
М, Тому що я також писала заяву.
Ви писали заяву. Е, Заяву на зустріч із ким?
Так. А, Ну, я просто е, хотіла, щоб е, обговорили питання е, стосовно сектору.
На чиє ім'я ви писали заяву?
Е, Я написала заяву не на ім'я міського голови, а написала заяву на ім'я Вікторії Вікторовни.
Угу. І вас запросили на зустріч раз...
Ой, е, Вікторії Андріївни, перепрошую, це, це
І вас запросили на зустріч разом з пані Людмилою і пані Наталією.
так.
Якщо він додав, якщо у вас є якісь знайомі сусіди, ви можете їх обдзвонити і запросити. Ну, у мене таких особливо не було знайомих. Я е, збирала там дані про сусідів, бо я дуже хвилююсь, що якщо зроблять оці Споруди височезні, що я тоді не підійду до свого сина. Я не збиралася цю споруду робити зараз. А чого людей не пустили, я не знаю, чесно кажучи.